Доброго часу! Я вас вітаю на моєму каналі і хочу сьогодні торкнути, чіпнути або е, взагалі е, оголосити таку тему, як припинення фінансування інтеграційних курсів з січня двадцять п'ятого року. Для тих, хто знаходиться в такій бульбашці, що в нас все добре, нам всі винні, можу сказати, що зараз коаліція більше не працює в Німеччині, тому Шольца попросили, щоб він зібрав вибори. Що він зробив? Він зателефонував Путіну і сказав: припиняй бомбити Україну. Скрізь були ці новини, кажуть, боже, що вже робиться, коли будуть вибори і за кого будуть голосувати німці. Але німці зараз мають таку тенденцію голосувати за ліві радикальні партії, оскільки вони вже втомилися від кількості ем, Dummheit, є гарне слово, такої, можливо, скажімо, непродуманої політики від е, того, що гроші кидаються наліво-направо. А тепер говоримо про ті самі гроші. Ви знаєте, є німецьке слово, яке називається Haushalt. Haushalt – наше господарство вдома, тобто там, що ми готуємо, там прибираємо, так, ich mach Haushalt heute. Але Haushalt – це ще бюджет. І про той самий бюджет вони сперечаються цілий рік. В ітогі, що ми маємо? Зараз припиняють або скорочують фінансування, яке було заплановано, наприклад, для мовних курсів. Що нам дає? Було виділено п'ятсот мільйонів. З тих п'ятисот мільйонів курси, які доходять до кінця цього року, вони відбудуться. Нові курси не будуть відбуватися, і через це є причини. Те, що п'ятсот мільйонів недостатньо, було минулого року мільярд, триста тисяч людей, які приймали участь в цих курсах. І ви прекрасно знаєте, що це оплачував БАМФ, ви приходили, було направлення. Зараз які будуть нововведення? Бундесміністеріум нам що сказав? Ребята, в середині жовтня вони собі там поговорили, що ми будемо скорочувати кількість місць, ми будемо більше не дозволяти людям повторювати курси. Тобто, якщо ви зараз чекаєте на повторення А два і знаходитесь три роки в Німеччині і ще не вивчили на А два, то вам буде це, значить, не буде оплачуватися. І наступний момент, ті, кому оплачували дорогу на курси, також не будуть оплачувати, тільки в рідких випадках, але зараз у всіх є Deutsche, Deutsche Ticket, тобто це не буде проблемою. Тепер, до чого це приведе? Це приведе до того, що оцей механізм, який використовували Люди, які сидять на соціалі, в мене німецька мова, я не можу йти працювати, ви що, я чотири години вчу німецьку, а потім працювати ні в якому разі. Цей механізм вже не буде працювати. І якщо ви скажете, я ще повчу мову, а потім піду працювати, знов-таки вам скаже Джоб-центр, ні, так не буде. До чого це приведе? Ми подивимося. Але одна третина бюджету хватає тільки на курси, які от зараз в нас є. Це нам сказала доктор Регіна Столада і доктор Крістіан Герман. Коли я готувалася до, як завжди, я пишу сценарії до своїх е, відео і обробляю інформацію або з інтернету, або це мій власний. В даному випадку це в нас три статті в інтернеті були, тому я вдячна ваші вподобайки. Якщо ви поділитесь цим відео з вашими друзями або напишете коментар, це підтримка і ваш зворотній зв'язок, подяка за мою працю. Наступний момент – це проблема з вчителями, які працюють у Volkshochschule. Ви знаєте, що люди працюють auf Honorarbasis, вони Freiberufler, тобто прийшли, відчитали і пішли. Скільки вони отримували? Приблизно сорок євро, це встановлював БАМФ. Тобто він казав, не менше Volkshochschule має платити вчителю. Що зараз робиться? І, до речі, ті українські дівчата, які раніше знали німецьку і також читали для українських біженців, зараз вони кажуть, вам пропонують Festeinstellung. Тобто Volkshochschule каже, слухай, ти тепер не прийшла, відчитала і пішла, а ми тобі даємо контракт. Що відбувається? Якщо у вас Festeinstellung, то БАМФ тоді не може коригувати оплату. І оплата, до речі, в статті, яку я читала, там у нас є жінка, її звати Алісія Стачура, вона в Ляйпцигу працює, і їй сказали, будь ласка, ми тобі дамо Festeinstellung, в нас ти маєш з сьомої тридцяти до двадцятої години stehen uns zur Verfügung, тобто, будь ласка, як це, сівка-бурка, да, стань передо мною, як ліс перед травою, приблизно так. І плюс вам дають двадцять чотири євро брутто, це навіть не нетто, і ви ще податок звідти оплатите. Ви маєте працювати на вихідних. Тобто тут вони сказали, що вона отримувала тисячу сімсот нетто в місяць, це було на сімсот євро е, менше, ніж е, вона отримувала, як коли в неї був е, цей контракт, коли вона була Freiberufler. Що до, до чого це все веде? Ви вже побачили, що курси не будуть давати продовження. З трьох курсів, наприклад, відбудеться один і плюс немає вчителів. Вона сказала, що вона пішла з цієї школи, сказала, мені не треба ваші е, Festeinstellungen, я буду працювати в іншу школу. Тобто ті, хто зараз розслабився і каже, я ще повчу, я вже це поговорила, і ще мені дайте щось, будь ласка, е, вчителів не буде. Ви будете казати джоб-центру, ой, вибачте, я почекаю два роки, поки мені дадуть курс.
Це буде великою проблемою. І це все почнеться вже зараз, триває. Я думаю, ті, хто е, зараз працює, ви можете підтвердити. Тому вчителі в нас буде Mangel an Fachkräften. Так, в нормальних школах є е, велика кількість проблем з тим, що вчителів немає, вчителі хворіють. А зараз плюс ще буде і Volkshochschule. Коли ви до мене приходите на приватну консультацію, я завжди кажу, а чому ви не займаєтесь репетиторами? Наші дівчата, які живуть в Україні, пропонують свої послуги, можливо, це буде дешевше. Ті, хто живуть тут, спілкуйтеся, є багато можливостей вивчити мову. Але насправді оцей механізм, я сижу вдома, вчу мову вже чотири роки і не буду ходити працювати. Це веде до того, що ви більш боїтеся вийти з цього вашого равлика, і ви ніколи не почнете спілкуватися. Тому у нас зараз, що буде, лютий, березень, знов-таки буде питання щодо візи, чи ми будемо лишати українців. І вже говорять про те, що перевести двадцять четвертий параграф на людей, які знаходяться на цьому параграфі, на статус Asyl. Тобто, на жаль, німці також вже зрозуміли, що це була ведмежа послуга всім українцям, які приїхали після війни. То, що дали багато пільг, як і в інших країнах, але вже одразу все скасували. Всі, хто працює, в українці в Польщі, працюють в інших країнах таких пільг і такого ем, свавілля, яке зараз є в Німеччині, немає ніде. І, на жаль, сама система винна в тому, що люди ем, не хочуть працювати і не хочуть інтегруватися. А ті, хто має освіту, на, для них це дуже важко, оскільки освіта не визнається. Тему освіти я зачеплю в іншому відео. Що я тут ще підготувала для вас? Проблема в курсах, самі німці дослідили, є три речі. Перше, zu wenig Zeit. Ви самі розумієте, що ви мені писали сімдесят слів в день вивчити і на наступний день також це дуже швидко, не кожен має можливість так вивчати. Але така система, німці про це також шкодують, але зміни будуть відбуватися дуже повільно. Друге, це гетерогенна група. В групу свою «Фенікс», посилання є під відео, група закрита, я скину з цієї статті, про яку я зараз говорю, ем, як вони у нас називаються, господі, статистику. І там в тій статистиці написали, що з всієї групи тих, хто ходить на мовний курс, сорок два відсотки це українці. Тому зараз з наступного року зменшиться кількість українців, оскільки не будуть оплачувати. І група є гетерогенною. Хтось прийшов раніше, знав англійську, плюс може краще вчити німецьку, хтось взагалі не вмів читав, писати з інших країн. І через це вчителі не можуть, якщо вона отримує двадцять чотири євро, вона не зацікавлена в тому, щоб дуже швидко прям дати всю інформацію. Ем, як то кажуть, auf Wunsch und Bedürfnisse der Teilnehmer einzugehen. Такого немає. І наступне це Проблематика, як вже сказала, з вчителями. Ще один такий цікавий нюанс. Вчителі, які викладають е, е, німецьку, вони самі є іноземцями і інтегрувалися. Їм ніхто не оплачував ні квартири, ні права. Зараз багатьом українцям оплачують джоб-центр, в деяких випадках права. Ніхто не оплачував мовні курси. Так само, чому йде проблема і зараз ненависть тих, хто давно тут живе, хто приїхав тоді з Казахстану, вони одразу пішли працювати. Їм ніхто нічого не давав. І несправедливість в тому, що зараз дають людям багато, а вони це не цінять. Те, що дається за просто так, воно не ціниться, і багато українців, на жаль, через це має проблеми. Нас приїхало мільйон. У мене на каналі одинадцять тисяч підписників, людей, які хочуть працювати, які слухають мої поради, які звертаються і кажуть: слухайте, скажіть, будь ласка, а як робиться це, а як робиться інше? Нас мільйон. Що таке шістнадцять тисяч людей, які цікавляться, хоча працює більша кількість людей. Хтось працює нелегально, залишається на своєму А один, А два і е, так собі заробляє гроші. Тому ми настільки всі різні, нас не можна всі сказати, ми всі українці, всі однакові. Але через тих, хто показав себе негативно, будемо страждати ті, хто показує себе позитивно, щоб так все сказати. Тому я хочу вас закликати до того, щоб ви аналізували ситуацію, яка зараз відбувається, слухали людей, які справді намагаються допомогти. Не я одна є ті, хто в інтернеті, впевнена, що в інших країнах також є люди, які дають поради. Я, наприклад, проводжу семінари для дівчат. Мій останній семінар, я його завтра закінчу, це був для педагогів. Ті, хто має педагогічну освіту, я зробила дев'ять відео, плюс ем, інші ефіри для того, щоб розказати, як функціонує педагогічна система в деталях в Німеччині. В цю середу, двадцятого числа, починаю новий курс, який, метою якого є аналіз цього року, для того, щоб перейти в наступний рік, оскільки ми намагаємося по-іншому якось працювати, і саме от мій курс, він буде тривати сім днів, ми з вами зробимо деякі психологічні практики. Я запросила Мольфара, яка зробить нам чистки, щоб ми очистилися. Тобто є багато цікавих івентів, які зроблені спеціально для вас. Тому вмикайте очі, вмикайте своє мислення і шукайте можливість розвиватися далі. Навіть семінари, господі, гроші там просто смішні для того, щоб прийняти участь, наприклад, навіть в моєму семінарі. Але результат, який ви отримаєте, це просто позитив, це потужна мотивація діяти далі. І це розуміння, де я знаходжуся, куди я йду. Дуже багато таких речей відбувається, тобі треба на це дивитися і думати позитивно. Я вас попередила про те, що буде зараз відбуватися в січні. Будь ласка, дбайте про свій психологічний стан і розумійте, що ми не самі живемо на цій планеті. На жаль, люди, які ведуть себе по-іншому, впливають на те, як будуть ставитися до нас.
Але ми всі є індивідуальними. Ем, агресія, яка зараз проявляється до українців, е, взагалі один до одного, вона буде далі, на жаль, розвиватися. І не знаю, що на нас чекає, коли будуть вибори, яка коаліція переможе, але німці налаштовані зараз не дуже позитивно. Все рівно я вам бажаю гарного настрою і будемо бачити. Готуйтеся, приходьте до мене на семінар, будемо аналізувати, писати, намагатися знайти якийсь собі вогник в цьому житті, який допоможе нам жити далі. Мене дуже засмучувала сьогодні оця підготовка, коли я писала свої сценарії, оскільки тенденція, і вона швидше робиться. Коли я починала відео такого плану робити на початку року, я не думала, що вони будуть, ще їх буде більше. Це мене дуже занепокоює. Але для того, щоб я змогла просто розслабитися для себе і зрозуміти, що я щось дію, я створюю, наприклад, курси. Деякі люди створюють також курси по самооцінці, наприклад, Наталя Павлівна Капцова так робить такі. Ну, є багато цікавих речей. Ем, дивіться навколо, мотивуйте себе. І думаю, що все буде добре. <laughs> Почуємося.